Всіх вітаю, друзі. Знову з вами я. Мене звати Галя. Ви на каналі «Вийти заміж за Італійця». Я українка, яка живе в Італії і заміжня за італійцем. Розказую про своє життя в Італії. Вже багато років, 20. І хочу, щоб українці знали, як живеться за границею, в цьому випадку в Італії. Я приїхала вчора додому, вже сюди в Італію, в Неаполь. І будемо вже общатися з вами, спілкуватися звідси. Знову будуть мої відео з Італії. Так що запрошую всіх, дівчатка, до перегляду відео. І пишіть коменти, ставте лайки. Буду дуже вдячна. Розказати трошечки про те, як коли я приїхала додому, що я побачила, як чоловік мій мене чекав вдома, можна сказати. От, діло в тому, що мій чоловік, він також не має батьків вже, в нього їх чотири брата, в них немає сестри, скажімо, жіночого полу, <laughs> як би кажуть. І брати двоє живуть далеко. Один живе в цьому ж регіоні, в другому містечку, але вони не дуже часто спілкуються. І кожен брат має своє життя, скажімо, свої сім'ї, і не дуже інтересуються життям інших братів, якби. Деколи зустрічаються на якісь там свята, весілля і ще щось, і то не всі приїжджають. От. І він дуже прив'язаний до мене. Ми як пара, ми ніколи з ним не розлучалися, скажімо, надовго. Тільки коли я була в лікарні, там декілька разів на операції, там тиждень лежала, то і то він кожен день там сидів зі мною. Він, ну, як, скільки можна було, скільки йому дозволялося, він не відходив звідти, він весь час там перебував, тому що йому важко без мене. Він дуже до мене прив'язаний в такому афективному смислі, ну, як сказати, от як до людини, знаєте, без якої він не може жити. Ну, я не кажу там про, ну, любов, там кохання є, але не таке, як на початку, ну, як у всіх, так, що ми там Але вже залишається така прив'язаність, така, тим більше, що він один, він себе почуває один в цьому світі, крім мене, він каже, як у нього такої ближчої людини немає, хоча є брати. І тому він не може довго. Він без мене, я без нього, як кажуть. От, і йому потрібна моя допомога, мені його допомога. Ну і ми привикли один одного підтримувати в цьому житті. От, коли я поїхала в Україну, коли це сталося з моєю мамою, що вона захворіла, все, я їхала, я не знала, скільки це часу буде длитися, коли я повернуся, ну, в Італію до нього, і до своєї роботи, до всього. І він дуже впав в депресію, знаєте, це мене також так поразило. Він вплоть до того, що почав дивитися там передачі, які дивилася я, і йому не подобались. Допустим, що іменно я дивилася, що мені подобалося. Він то почав дивитися ті мої передачі. Він почав купляти, ну, те, що мені подобалося, якісь там продукти. Далі в відео ви побачите, він навіть солодощі купляв, коли ходив за покупками, він купляв, думаючи про мене там. От, я не хвалюся цим, але так воно є, як в нашій сім'ї устроєно, я вам розказую, що він дуже-дуже прив'язаний до мене. От, і йому було дуже важко. Мені було важко там, тому що моя мама помирала і дуже мучилась, а йому теж тут було важко. Вибачте, вибачте трошечки мене емоції. І тому, коли я повернулася, він дуже-дуже зрадів цьому всьому і спокоївся. Якось йому легше стало на душі, що я накінець-то повернулася.
Додому, бо мій чоловік мене так чекав. Він знає, що я люблю шоколад чорний, тут фонденте написано. І тут все чорне з цими, з горішками. Це такі в них торрони роблять. <laughs> Він кожен раз, коли йшов за покупками, це з кавою всередині, Pocket Coffee, Ferrero Rocher, це з Mon Chéri з вишнею п'яною всередині і Рафаелло. І це він отак складав, ішов за покупками і купляв кожен раз щось, те, що я люблю, і збирав, поки я приїду. І ось так я приїхала, він мені це все <laughs> виложив. Так мене чекав сильно, що мені накупляв солодощів. Ну, я це не буду їсти так все зараз. Я по кусочку такому їм в день шоколадки. Там можу один такий з'їсти, або один такий. Це мені надовго хватить. Так що, отак мене чекав чоловік.
І ми приземляємося. А ти мав аеропорт. Дивися.
Ось ми приземляємося вже в Мілані. Малпенса аеропорт.
Що це саме?
Так що я прилетіла в Італію. Ось такий міст тут, річечка.
Не те саме.
Такий желізний прямо був міст. Ось такі пейзажі Італії ще. Це ми їдемо з аеропорту з дочкою. І я трошки так вирішила познімати тут. Тут дуже багато зелені у них, дуже зелена зона така. Лісів багато, парків. Покажу вам містечко моєї дочки, місто. Не містечко, а місто, <laughs> бо воно велике. Тут я вам ще не показувала, де ми їдемо. Так що, бачите, в зелені, все в зелені. Таке гарне місто. Мені дуже подобається, що тут зелені повно.
Угу. А ти взагалі інтелігента proprio.
Ось такі вулички. Тут також теж осінні такі пейзажі вже, бо дерева, листяних дерев багато. І теж, бачите, гарно. Я познімала в Україні, там показувала в попередньому відео, що жовті гарні пейзажі, дерева. А тут теж куча листя.
Що там осталось?
Он.
Ну да, у нас красиві тут.
Ну, тут гарна красота теж.
Тут як в Україні. Все хорошо пройшло, слава Богу. Я молодець. Молодець.
Молодець.
Я молодець.
Це дочка сама себе хвалить моя. Довезла мене в ценності, сохранності, яка машиною. Бо вона тільки починаючий водій.
Тарас. Візьми йому відповідь. Ай, Тарас.
В Мілані на вокзалі. Їду вже в Неаполь. Це день переночувала ніч у моїй доці. І тепер такі, дивіться, які тут дома біля вокзалу. Тут ми на парковці припаркувалися, он синя їхня машина. Тут B&B, а тут такий вокзал, дуже гарний в Мілані вокзал. Такий весь архітектурний. Такий весь, бачите, з каменю, такий давній, гарний. Дивіться, який всередині теж він дуже гарний. Такий. Тут, звісно, теж повно всяких цих іммігрантів. Дивіться, яка краса цей вокзал. Там прям коні наверху. Вон такі. Гарно.
Я вам зніму всередині тут вокзал. Тоже така краса, статуї всякі, дивіться, який цей, яка стеля, яке тут все гарне. Матео, стій біля мене. Дивіться, яка краса. Ось така красота. Ось тут так теж всередині краса. Але немає цього ескалатора. Тут підніматися. Ну, там десь є ескалатор, а тут іменно що нема. Ось так. Ось так ситуація тут. Людей, як завжди, повно, місць мало тут. Сидячих треба стояти. Отуда на перони вихід. Все, від'їхали. Ми з Мілану вже з вокзалу. Їду в свій Неаполь. Так що скоро буду вдома. Тут електричка їде. Такий регіональний поїзд. Типу як у нас електрички. Ось наша станція поїздів, вокзал. Тут у нас такий гарний новий, як прямо як корабль якийсь спаціали. Ось такий величезний, величезний. Бачите, як зроблений кораблем так. Ну, от я й приїхала вже в Неаполь додому.
Ось таке відео сьогодні. Це відео, скажімо, буде перше, відколи я приїхала з Італії знову. Так що дякую всім, хто мене чекав, хто мені співчував. Дуже багато ви мені написали хороших слів, дівчата, я дуже вдячна вам. От. Не думала, що так відео прям набрало скільки переглядів після тих відео, які набирали мало переглядів. Це відео, де я розказала трошечки про мою маму, про все, залетіло, ну, майже 2000 переглядів. Так що дякую всім, хто мене підтримує і співчуває. Всім бажаю так само здоров'я, добра і миру.